Анозогнозія при алкоголізмі – це стан, коли людина не усвідомлює своєї проблеми, не усвідомлює своєї залежності. Може говорити: я не алкоголік, зі мною все нормально. Ця втрата здатності об'єктивно оцінювати себе пов'язана з особливостями роботи мозку при залежностях. Але є ще й такий захисний механізм, як заперечення, що працює задля уникнення якихось дискомфортних емоцій, болю, провини, сорому, що я якийсь не такий, що в мене є проблема. Адже якщо проблема усвідомлюється, то з нею тоді треба щось робити. Працювати, йти до спеціаліста, в терапію, так? А це дискомфорт. І тому спрацьовує ось такий от захисний механізм заперечення. І оскільки анозогнозія – це неврологічне порушення, це порушення роботи мозку, а захисний механізм заперечення – це таке от несвідоме небажання признавати свою проблему, свою хворобу, то ми приходимо до того, що при анозогнозії втрачається здібність усвідомити свою проблему. А при захисному механізмі це все ж таки можливо. Якщо, наприклад, декілька людей скаже про те, що є проблема, якщо людина ознайомиться з цією проблемою, з критеріями залежності, наприклад, якщо тест пройде, якщо звернеться до спеціаліста, він йому підтвердить, а ще краще, якщо він буде зустрічатися з наслідками проблеми, то тоді усвідомлення до нього швидше прийде, і якщо з різних сторін він буде отримувати зворотній зв'язок, що проблема є. Чим небезпечне заперечення проблеми, а вже ж це тим, що людина не йде до спеціаліста, не йде лікуватися, і тому може жити з алкоголізмом довгі роки. Спочатку перша стадія, потім друга, потім третя, ну якщо доживе до неї.